Привіт! Це Плесканчик. Ти з ним вже знайомий? Він гарненький і кругленький, і як сонечко жовтенький. Сьогодні його намалюємо. Це нескладно. Як гадаєш, яким кольором будемо малювати? Ось у мене такий лісочок, а по стежинці буде бігти плесканчик. Бери правильно трьома пальчиками пензлик, набирай жовту, як сонечко, фарбу, багато набирай. І ось так по колу малюємо кругленького плесканчика і по колу зафарбовуємо. Фарби не жалій. Ось він який біжить по доріжці, як у казочці. А до нього можеш намалювати такий самий спосіб і кругленьке сонечко. Хай гріє твого нового друга. Кругленьке сонечко, кругленький плесканчик, хай їм буде весело разом. Ось такий. А у мами попроси прочитати тобі гарну українську казочку «Плесканчик».